І не секрет, що в результаті ми будемо почуватися спустошеними і все ж незадоволеними.
Only in the Lord can you find everlasting, eternal, joy abounding, certain hope.
Тільки коли Господь на першому місці у нашому серці, ми можемо мати вічний мир, вічну радість, вічне і справжнє втішення.
The blessed life only comes when you forsake your life and trust in the Lord.
Щасливими ми стаємо лише тоді, коли ми віддаємо своє життя в Божі руки і довіряємо Йому повністю.
Blessed then is the man who makes the Lord his trust.
Біблія навчає: благословена людина, яка вчинила Господа опорою свого життя.
For the Lord is able and willing to deliver you and sustain you.
Тому що Господь не лише бажає, а й може визволити нас і допомогти нам.
The Lord trumps all that the world offers. None compare to the Lord.
Бог перевершує все, що в світі є, разом взяте, і ніщо ніколи не може з ним зрівнятися.
Therefore, let us say, "Great is our Lord."
Тому давайте скажемо в наших серцях: великий наш